Мої вітання! Ви на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні я готую піцу з м'ясом або відкритий м'ясний пиріг. Це дійсно смачно, легко і просто, з доступних продуктів і без клопоту. Тому без зайвих слів готуємо. Весь перелік інгредієнтів ви бачите на екрані, я їх ще продублюю вам в описі під відео. В миску всипаю 8 грамів пресованих дріжджів або ж 3 грами сухих, 1 чайну ложку цукру. Ще мені знадобиться 170 мл або грамів, різниця там не суттєва, молока. Замінити з успіхом його можливо на сироватку або ж на воду. Воно має бути тепленьке, десь 35 градусів за Цельсієм. Все швиденько збовтала і буду всипати борошно. В мене це саме звичайнісіньке бюджетне борошно з вмістом білка 10,3. Це не великодня випічка, де вміст білка має бути від 11 і вище. Всипаю десь 2 або 3 столові ложки від всієї ваги, заявленої в рецепті, а на все про все я зважила борошна 250 грамів. Перемішала і розчина готова до бродіння. Якщо ж навіть якісь там грудочки є в ній, нічого страшного, вони розійдуться. Я навіть її нічим не накриваю, а залишаю її в спокої хвилин на 20, а тим часом підготую начинку. І як ви вже зрозуміли, її основою буде м'ясний фарш. Найліпше обирати асорті зі свинини і курки, у мене ж який є з яловичини і свинини. Його вага пів кілограма. До фаршу потрібно подрібнити цибулю, у мене це зелена, бо нині її сезон. Але це може бути і ріпчаста цибуля, нарізана маленьким кубиком, це зовсім не принципово і на смак ніяким чином не впливає. Використовую і білу, і зелену її частину. Цибуля швиденько прямує до фаршу. Забула сказати, зеленої цибульки я взяла 3 штуки, і якщо ж у вас ріпчаста, оберіть одну середню цибулинку. Також подрібнюю в'язочку кріпу, в ідеалі було б краще кінзи, але що маємо, те маємо. Взимку скористайтеся сухою зеленню. Кріп також успішно прямує в миску. Ще мені потрібен помідор, в мене, як ви бачите, він великий, тому в начинку я використаю тільки його половину, а інша його половина знадобиться мені пізніше. Нарізаю томат кубиком, і він також прямує в миску. Для змащування бортиків мені потрібен буде один жовток, а ось білок, щоб не совався в холодильнику, додам до начинки. Жовток відставляю вбік, хай очікує своєї черги. Наразі заправляю начинку, всипаю по пів чайної ложки солі і сухого чеснику, чорний перець або суміш перців, як у мене, пів чайної ложки овочевої приправи, вона, до речі, з сіллю, і для соковитості начинки додаю 2 столові ложки сметани. Залишилося все гарненько вимішати, щоб об'єдналися всі компоненти в один смаковий ансамбль. А ще вибити фарш, щоб він збагатився киснем, таким чином начинка буде ніжнішою на смак і соковитішою. Все, половина роботи зроблена, фарш заправлений, відставляю в холодильник для стабілізації, а я займуся тістом. І ви тільки погляньте, як чудово спрацювали дріжджі. Саме на часі розчинити тісто. Всипаю по пів чайної ложки італійських трав та солі, вливаю 2 столових ложки олії і все перемішую.
Далі частинами всипаю борошно, щоб не забити тісто, бо його може знадобитися трішки більше чи менше, ніж заявлено в рецепті. Це нормально, так може бути. Практично вже все борошно я додала, тож викладаю тісто на стіл і вже там продовжую його вимішувати. В підсумку я борошно використала все, яке було заявлено в рецепті, а це 250 грамів. Якщо у вас його трішки залишиться, або ж вам знадобиться ще якась його жменя, це нормально, так може бути. Тут головне не забити тісто борошном. Змащую його трішки олією, щоб не підсипати зайве борошно, ще трохи вимішую і вибиваю, воно це любить, і тісто готове до бродіння. Вимішувала на столі його приблизно 3-4 хвилини. Тісто, як ви бачите, м'якеньке, не липне до рук, формую з нього кульку, повертаю його знову в миску, накриваю і залишаю в теплому місці хвилин на 40 приблизно. А поки тісто відпочиває, підготую деко для пирога, воно стандартне, розмір 30 на 40. Користуюсь ось таким пергаментом, він є найліпшим, бо містить силіконові вкраплення, вирізаю аркуш за розміром дека. Тісто вже підійшло і, до речі, пахне італійськими травами. Це чудово, підпилюю стіл борошном, викладаю тісто і наразі потрібно його розкачати. Розкачую його у вигляді кола і доволі тонко, щоб начинку розподілити не товстим шаром і таким чином вона встигне пропектися. І ось погляньте, я для вас його зміряла, в діаметрі кола становить 35 см і якраз гарненько ляже на деко, а товщина тіста відповідно 4 мм. Далі перекладаю тісто на деко, розрівнюю його гарненько і буду формувати пиріг. Спочатку начинку тоненькою ковбаскою викладаю по бокам тіста, щоб потім зробити бортики. Наголошую, фарші мало кладу, щоб м'ясо встигло приготуватися. Далі загортаю ось так краї і гарненько защіпую. При бажанні заповнити бортики ви можете і твердим сиром. Підсипаю трішки борошна, розправляю тісто, щоб було гарне коло. Далі буду викладати м'ясну начинку. Ви, до речі, якщо бажаєте, фарш попередньо можете і обсмажити, до прикладу. Я цього не роблю, бо так пиріг дається соковитішим, а м'ясній начинці вдосталь часу, щоб пропектися. Тому що, як ви бачите, розподіляю її тонким шаром. Пам'ятаєте, я залишала жовток для змащування пирога, вливаю до нього 1 столову ложку молока і розмішую все. Далі добряче змащую бортики знизу, зверху і посередині, щоб вони мали гарну блискучу скоринку. Залишки яйця, щоб добру не пропадати, розподіляю по начинці. Духова шафа в мене вже розігріта до температури 190 градусів за Цельсієм, тому поміщаю до неї пиріг на середній рівень, режим верх-низ без конвекції і випікаю пиріг приблизно 35 хвилин. Зорієнтуйтеся на особливості саме своєї духовки. Все, погляньте, фарш пропікся, тісто також, тому швиденько викладаю нарізаний тоненькими скибочками помідор, який в мене залишався, а зверху посипаю твердим сиром.
150 грамів сиру якраз оптимально, щоб вдосталь засипати піцу чи пиріг. До речі, а як ви думаєте, це піца чи пиріг? Цікава ваша думка. Далі ставлю деко в духовку, буквально на декілька хвилин, щоб розплавився сир. І ви тільки на нього погляньте, він неймовірний. А поки пиріг ще гарячий, змащую бортики вершковим маслом. До речі, залишу вам в описі під відео ще посилання на рецепт тіста для піци від знаменитого італійського пекаря, яке може зберігатися в холодильнику декілька діб. Таким чином, свіжа справжня піца як з піцерії у вас може бути хоч кожен день. Масло, як ви бачите, зробило свою справу, бортики м'якенькі і апетитні. Пиріг, скажу я вам, вдався на славу. Він доволі великий, практично на все деко, тому вистачить його всім, навіть вашим сусідам. Залишився останній штрих – прикрасити пиріг зеленню, у мене це салатні листя, розрізати і заглянути всередину. Впевнена на всі 100, що цей рецепт стане вам в пригоді, а особливо тоді, коли є фарш в холодильнику, а часу і натхнення бракує для приготування чогось смачненького і поживного. Тому зберігайте рецепт, діліться з друзями, натискайте на вподобайку і залишайте коментар, якщо відео вам сподобалось. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!